Вітаю вас, українці! Це Detali I F. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
У нашому інтернет-магазині ви можете придбати кліпсу кріплення підкрилка для автомобілів Mitsubishi, Nissan. Каталожні номери оригінальні п'ятдесят дев'ять, одинадцять, чотири, A G три нуль або нуль один п'ятдесят п'ять триста п'ять триста двадцять три. Дана кліпса використовується в таких автомобілях, як Pajero, Mazda C X три, C X п'ять, Murano, X-Trail, Pathfinder, Forester та Impreza та у багатьох інших. Складається з двох елементів: основної частини та запірної. У нашому інтернет-магазині має номер D F сімнадцять триста двадцять дев'ять. За посиланням у описі цього відео можна перейти у інтернет-магазин Detali I F та придбати потрібну вам кількість. Вдалих покупок!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде Слава Україні!